Ще в нас є в продажу такий Kia Niro дві тисячі дев'ятнадцятого року, шістдесят чотири кіловати батарея, пробіг сто двадцять дев'ять тисяч рідного. Є звіт з аукціонів, є також звіт по CarVertical, кому цікавить, можемо скинути. Автомобільчик доглянутий, охайний, на максимальній комплектації, шкіряний салон, підігрів сидінь, вентиляція сидінь, підігрів керма, пам'ять сидінь, всі асистенти, утримання в смузі, датчики сліпих зон. При максимальній зарядці автомобіль зараз вам покаже чотириста сорок чотири кілометри. Такий гарний охайний автомобіль з преміальною акустикою J B L, з тепловим насосом автомобіль. Ціна сімнадцять п'ятсот доларів.